Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, гості і всі, хто завітав до мене цього грудневого дня. Сьогодні у нас відносно тепло, 5 градусів тепла. Садок в такому невизначеному стані. Мабуть, він думає, чи то осінь, чи то зима, і що робить, чи спать лягать, чи просинатися. І от я вийшла сьогодні теж у сад деяку роботу зробити. Я вчора отримала посилку від Флоріума гіацинти. Мені дуже ця квітка подобається. У мене гіацинти є, дуже давно посаджені в одному місці. Ну, от я ще собі докупила на іншу сторону своєї, скажімо, свого саду посадити ще і тут гіацинти. Ну, звичайно, це ризик, бо вже досить пізно. Як ви розумієте, сьогодні 23 грудня. От. Ну, будемо експериментувати. Я люблю експериментувати. І ви знаєте, я ще замовила аліум, декілька цибулин. У мене аліума немає. І знаєте чому? Ну, не бачу я його в своєму саду. І навіть зараз я його купила, ну, от посаджу там в одному місці, я так собі вже поміркувала, де то він там більш-менш виглядав так, як потрібно. Ну, буду експериментувати. Так що зараз буду приступати до посадки цих цибулинок, які я отримала від розплідника Флоріум. Я перед цим уже посадила крокуси, посадила декілька лілій, от, декілька сортів лілій. Ну, а це ось прийшов аліум і крокуси. Ну, вірніше, гіацинти, вибачаюсь, неправильно сказала. Тому вибираю місце, де б то їх посадити. І зараз приступлю до цієї приємної роботи. Ну, а на сьогодні садочок отак виглядає, як ви бачите. Отакий мій грудневий садочок. Люблю гуляти і в грудні, і в січні, і навесні, і влітку. Це місце релаксу, місце відпочинку. Ну, звичайно, після того снігу і льодових дощів рослинки приплюснуті до землі. От, і давайте пройдемо, подивимося, Мій чоловік, він закінчує робити вулика. Зараз подивимося, на якому етапі вулик зроблений. Там, мабуть, вже залишилися останні штрихи. От. Ну, але ж давайте завітаємо до нього в гості і подивимося. А по дорозі глянемо на термометр, що він нам показує. Ага, у нас ще тільки 4,5 градусів, 5 немає ще. Ну, добре. Бо я сказала 5, там ще не дотягнуло до 5. Я щось подивилася, вроді мені 5 показалось. Ну, от пройдемо в його імпровізовану майстерню і подивимося, що тут за, так сказати, будиночок для бджіл получився. Ну, от ви бачите, так як я його і просила, на таких шлеєчках, щоб кришка трималася. У мене тільки один вулик, у нас тільки один такий вулик є, який на шлейках тримається. От. І це дуже-дуже-дуже зручно, коли працювати з бджолами. От. Не треба кришку знімати, особливо для жінки, коли це все піднімати, і важко це все робити. Ну, ось наш майстер прийшов. От. Значить, тут такий получився лежак. Це називається вулик-лежак на 20 рамок. От. Ну, тут іще зробиться дві планочки. Тут одна планочка приб'ється, і тут одна планочка приб'ється з одного і з іншого боку, для того, щоб фіксувалась рамка, щоб вона не совалася туди-сюди. Ну, це все по розмірах робиться. І взагалі цей вулик зроблений від А до Я самостійно, тобто зроблений проект цього вулика, креслення. Ну і це все, як ви бачите, воплотилося в життя. От таким от чудодійним образом. Я дуже люблю, коли дивишся, і були просто доски <laughs> лежали, і там фанера стояла, а потім таке чудо утворилося. От, мені дуже подобаються іменно такі вулики, вони продуктивні. Я не знаю чому, от, тому що ми бджолярі-аматори, продовжуємо, скажімо, нашу роботу наших батьків. От бачите, він на завісах. Батька, вірніше, батько у мене теж не професійний бджоляр був. От, він медик по своїй спеціальності, але хобі його було це от, бджільництво. І там Скажімо, у моєму родовому гнізді там стоять вулики, іменно такі от лежаки. Ну, вони вже старі. А старий вулик, з однієї сторони, це добре, він обжитий бджолами. От там і віск, там і прополіс, там усі ці зашпакльовані дирочки. Але з іншої сторони, там вже заводиться міль, оця от воскова, потім там заводяться, хто там заводиться? Там миші можуть проїсти десь якусь собі дощечку, от, залізти туди в утеплитель або ще щось. І потім починаєш з цим морочитися, викурювати їх оттуда. Ну, от в одному вулі там ще мені була завжди проблема з мурашками. Ми вже її піднімали, переставляли з місця на місце, такі здорові чорні мурашки, то там прийшлося звідти бджіл забрати, тому що, ну, от бувають такі речі, іменно це в старих вуликах. Ну, а новий вулик тут ще не вспів влізти сюди ніякий шкідник, от, і це мене радує. <laughs> Ну, таке. Розказала вам, що знаю, і показала таку от красоту. Ну, вона ще не пофарбована, ця красота. Це ще все в майбутньому. Дай Боже нам здоров'я і мирного неба над головою. Тоді буде все зроблено так, як слід. От. Ну, от, дорогі друзі, я на цьому буду закінчувати. Перейду до посадки своїх рослин, бо час невпинно біжить вперед. Тож, поки я зроблю паузу, а потім з вами ще зустрінемося. От, дорогі друзі, і закінчила я посадку цибулин, гіацинтів і аліума. Трохи довго вийшло через те, що я вам сказала, і це правда, я не бачу аліум у себе в саду. Ну, от посадила, ходила, ходила, ходила з ними по всіх закутках і по всіх місцях сонячних, де його треба садити і серед яких квітів. Ну, не придумала нічого кращого, як посадити отут, у цьому квітнику. І ось в одному місці я посадила отут на углу Allium Purple. Далі біля кліматіса Blue Light посадила білий Allium Mont Blanc. Далі біля білого кліматіса Ісаго я посадила з однієї сторони Purple аліум, а з іншої сторони джекпот. Тобто вони оба сині. Ну, такого фіолетового кольору якогось такого. Ну, буду бачити, що там. Взагалі, я не в захваті від цієї рослини через те, що вона недовго квітує і потім залишаються ці всі листки. Ну, я в надії на те, що тут у мене хоста росте, і вона прикриє. З іншого боку там гортензії, вони теж прикриють, можливо, не буде видно цього всього безобразія цих листків. Ну, і з таких от міркувань я тут їх посадила. Ну, а ще посадила от так от групкою гіацинти, мікс. Ну, я не знаю, які там уже кольори попалися, як воно буде там. Ну, я люблю, щоб така веселенька клумба була, особливо весною, після зими, коли хочеться вже якогось різнобарв'я. Ну, от в одному місці 5 посадила, потім тут 3, далі 2 і знову 5. Ну, от таке от я сьогодні проробила таку от роботу. От. Ну, от ми зараз фантазуємо, уявляємо собі, як воно буде весною, як воно буде. Людина на краще надіється, тільки що звучала повітряна тривога. Буквально, коли я ходила за телефоном, вона закінчилась, ці всі неприємні звуки. От, так що нашим сусідам ненормальним їм не йметься, як вони кажуть, муляє їм українською у всіх місцях, бо люди хочуть жити нормально, собственно, і живуть нормально, аби тільки не мішали. Лізуть сюди сліпицею непрошені. Ну, що ти зробиш? Така наша доля, мабуть, ми з цього повинні зробити теж якісь висновки, що ми робили до цього часу неправильно, які ми повинні зробити висновки на даний час, щоб все в житті стало на свої місця. Думаю, кожному є про що поміркувати і якось, можливо, змінитися в кращу сторону. Тому що просто так нічого не буває. В житті все має якусь причину. Тож, подивимося зараз на наш термометр, що він нам показує. Він нам показує 6 градусів тепла.
Ну, 6 градусів тепла, можливо, і є, але земля зверху примерзла. Мені прийшлось трошки попрацювати, щоб прокопати ямку. Одну навіть копав Вова. Давайте подивимося, що там з нашим вуликом. Він теж, мабуть, уже майже, майже, майже готовий. Так, ну от. Наш вулик уже, я бачу, із планочками. Ось тут набиті такі планочки для того, щоб ставала рамка і вона не совалася. От де тут рамочку візьмемо? Зараз я візьму рамку. От. І от коли ми ставимо її рамку, то вона практично стоїть рівно. І отут просвіт між рамкою і стінкою є, щоб пчолка пролазила. І там так само є така собі дирочка невеличка, щоб пчілка пролазила. Ну, все зроблено по кресленнях. А креслення згідно із тими розрахунками, які давала книжка. Можу вам ще показати книжку, вона в мене в хаті, дуже стара книжка. Ну і ось ще недороблений отвір для провітрювання. Он зараз його такими металічними рішуточками чоловік, скажімо, зробить. На жаль, креслення вже в такому от стані робочому. Ну, тут влаги було достатньо багато, і воно трохи пом'ялося, і навіть з одної сторони бачу, що подерлося. От. Ну от, креслення із розмірами. Значить, хто на цьому розуміється, кому це інтересно, то, в принципі, можна ці креслення вам використати в своїх наробках. Ну, ось уже забитий отвір для провітрювання, для вентиляції. От така от металічна пластинка з дирочками, щоб не пролазили туди інші комахи, бджоли чужі, оси там і інші шкідники. От. Ну і зараз другу дирочку теж так зароблять. Ну і от я така рада-рада, що в нас вже є вулик <laughs> новий, новий, тому що в нас усі вулики вже мають досить такий солідний вік.
Тож, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Хочу вам сказати, не бійтеся експериментувати і не тривожтеся, якщо у вас якась цибулинка не досить справна, не досить така, як вам хочеться, щоб вона була ціла, гарна і здорова. Все буде добре, все виросте. В добрих руках, з добрими помислами. Всі рослини будуть поправлятися, рости і квітувати, радувати нас. Звичайно, зараз пізно вже саджати такі цибулькові, які я ось сьогодні саджала, але я їх посадила з тих міркувань, що якщо ми забуваємо <laughs> на городі викопану цибулю, вона, в принципі, зимує, і потім ми її знаходимо, вона ще й проросла, ще й питається і корінчик пустить там десь під снігом. Навіть картопля зимує, хоча картопля теплолюбива. То я думаю, ці цибулькові, вони, в принципі, повинні прижитися і повинні рости. Ну, їм дається такий хороший шанс. Вони ж, мабуть, теж на якомусь енергетичному рівні розуміють, що це їм шанс на життя. І чого ж не скористатися цим шансом? Звичайно, треба. Життя – це прекрасно. Життя – це радість, це світло. Подивіться, сонечко повернулося вже на літо. Уже сьогодні 23 грудня. Яке воно красиве, яке воно гарне, яке воно ласкаве. Наше сонечко, наше українське сонечко, воно світить нам з вами. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу, всім дякую за ваші лайки, за ваші відгуки, за ваші коментарі. Мені дуже приємно їх читати, мені дуже приємно з вами спілкуватися. Якщо я вам в чомусь можу допомогти, якоюсь порадою чи ще чимось, будь ласка, звертайтеся, я з задоволенням це зроблю. Ну, а зараз всім бажаю мирного неба, здоров'я неодмінно, достатку в вашій сім'ї. І нехай цей час, час повернення сонечка на весну, на літо, вам принесе в вашій сім'ї щастя, спокій, радість, достаток і здоров'я обов'язково. До побачення, до нових зустрічей. Всім бажаю найскорішої перемоги і миру. Підписуйтесь, хто ще не підписався. З вами була Наталія.